Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сідайте ближче, бо тема дуже серйозна. Кажуть, що в 26-му році ТЦК з вулиць будуть прибирати, а система мобілізації міняється так, що багатьом стане і легше, і тривожніше водночас. Давайте одразу домовимось. З вулиць зникнуть, це не означає, що все скасували. Хоча я розумію, що кожному з нас цього б дуже хотілося. Те, що хочуть зробити, це означає, що держава хоче зробити по-іншому, тобто не руками, а системою. Давайте одразу зачитаємо статтю і продовжимо. ТЦК скоро зникнуть з вулиць. Що зміниться в системі мобілізації? Зараз поговоримо про це. А найцікавіше буде в кінці відео, тому додивіться, будь ласка, відео до кінця. Якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. ТЦК зникнуть з вулиць. Що це взагалі означає? От дивіться, як було раніше і, в принципі, є зараз. Так, йдуть люди на роботу там по справам або їдуть і страх, що зараз зупинять, почнуть перевіряти, сварка, нерви. Тепер за тим, що пишуть, логіка така. Військових прибирають з вуличної роботи, бо це і репутаційно погано, і конфліктно, і багато де не по правилах воно виглядає. Ну, в першу чергу, знаєте, я думаю, що це пов'язано з тим, що дуже багато вже негативу стосовно ТЦК. Дуже багато. І якби з одного боку треба їх кудись сховати, так, з другого боку треба продовжувати мобілізацію, так, хоча б я сказала не мобілізацію, а буцифікацію. І от що з цим робити? Тобто, якщо перевіряти, то це будуть мати право виключно поліція, Нацгвардія і СБУ. Тобто вони кажуть, хай така в кабінети, в документи, в центри, а на вулиці тільки тих, хто має, чіткі повноваження на це. На словах це звучить навіть логічно, але є нюанс. В принципі, як і завжди, у всьому є нюанс. Нюанс перший. З вулиці прибрали, але і контроль став невидимим. І отут починається найцікавіше, бо вони ж не відмовляються від контролю, вони його переносять у цифру. Як пишуть от у статті, камери і відеоспостереження можуть зчитувати номерні знаки, і якщо система бачить збіг з даними в реєстрі, умовно там Оберіг, сигнал іде патрулю. І уявіть собі картину, людина просто їде, ні з ким не говорила, нічого нікого не зачіпала, а потім бах, людину зупиняють. І не тому, що там щось зробила на дорозі, а тому, що система десь підсвітила як людину з проблемою в обліку. І от воно ніби культурніше, правда, ніж перехопили там на вулицю, але психологічно дуже лякає, бо це вже не якась там випадкова зустріч. Це людину вже побачила система. Нюанс 2. Резерв плюс стане ключем від спокою або проблем. Тобто раніше багато хто ставився до резерв плюс, як та потім, та не зараз, там руки не доходять.
А тепер виходить, що неактуальні дані – це вже не просто «ой», це може бути в системі висвічуватись порушення. Тобто, якщо дані не оновлені, щось не співпадає, є порушення правил обліку, тоді за повідомленнями поліція може зробити адміністративне затримання і доставити у сервісний центр. І отут, знаєте що? Отут я скажу по-людськи, якщо ви хочете мінімум нервів, краще мати порядок в документах, бо система як пилосос, їй буде байдуже. Їй хороша ви людина, погана ви людина, вона буде бачити неактуально і все. Наступний момент – бронювання. Оце фіктивне, скажімо так, бронювання хочуть прибити на корню. Тобто, скажу так, державі набридло, що люди оформлюються на папері, а по факту нічого. Тому пишуть, що буде повна цифрова перевірка через податкові і страхові бази, і відстрочка може вмикатись або вимикатись автоматично через Дію. Тобто без Дії знову не обійшлось. І ключове з 1 січня бронювання за тим, що пишуть, можливе, якщо офіційна зарплата не нижче, ніж 2617 гривень і ЄСВ сплачена. Не сплатили ЄСВ або зарплата нижче, система автоматично скасує відстрочку. І оце найжорсткіше, бо якщо раніше можна було там домовитись, переробити, перенести папірець, то в цифровій системі воно часто працює так. Так, знаєте, тупо. Є цифра, є бронь. Нема цифри, нема броні. Далі, нові працівники, 45 днів і покажи, що ти реальний. Оце ще одна штука для новоприйнятих працівників. Як пишуть, може бути обмежений термін 45 днів. За цей час треба оновити облікові дані, пройти ВЛК, привести все до ладу. Якщо людина не встигне цього зробити, бронювання анулюється без «ой, там дайте мені ще тиждень-два». І отут у мене запитання як у простого глядача, наприклад, а якщо людина реально працює, але система десь загальмувала, а якщо ВЛК, черги або там документи довго робляться, ну, ми ж розуміємо, як все це у нас інколи буває. От якщо все це, ну, от що тоді? Ну, от питання є, але відповідей, на жаль, немає. І тепер важливо, що ще можуть вигадати. Перше, більше автоматичних штрафів за неоновлені дані. Ну, бо це найпростіше для системи. Оце, скоріш за все, будуть розвивати ще більше. Далі. Більш ніж впевнена, що буде жорсткіша прив'язка до Дії, тобто не оновив там десь обмеження в якихось сервісах. Про це вже дуже багато різних чиновників казало, тому я думаю, що це лише питання часу. Наступний момент перевірки через там банки, податково, щоб бачити реальну зайнятість і доходи. Думаю, що це теж буде, бо про це теж вже неодноразово казали, і я думаю, що це буде ось буквально найближчим часом. Наступний момент – уточнення по пільгам і спецстатусах. Тобто можуть почати переглядати, хто реально має право, хто не має права і так далі. Наступний момент – що ще можуть прийняти? Посилення контролю за роботодавцями, тобто штрафи, наприклад, там за фіктивні бронювання. Ну, за урахуванням того, що хочуть робити, скоріш за все, це будуть робити. І розширення цифрового розшуку. Якщо система бачить порушення, можуть частіше передавати, наприклад, в патруль.
І оце дуже насторожує. Тобто тренд такий: менше живого контакту, більше автоматичного контролю. Що робити зараз, щоб жити спокійніше? От давайте максимально практично по пунктах. Перше, перевірте дані в Резерв+. Адреса, телефон, статус, все, що можна оновити, оновіть. Якщо ви на роботі з бронюванням, спитайте напряму бухгалтерію. ЄСВ платиться, там зарплата офіційна, все проходить по базах. Якщо, наприклад, ви недавно влаштувались, не тягніть з документами, бо 45 днів, ну це пролітає дуже швидко. І головне, не живіть в паніці, але живіть в реальності. Система стає жорсткішою. Не тому, що там хтось, наприклад, вас особисто ловить, а тому, що так зручніше державі. І от підсумок. ТЦ можуть стати менш видимими, але контроль може стати більш тотальним, простим, тихим і цифровим. Замість там людина на дорозі буде камера і база. Замість поговоримо в системі, наприклад, щось не сходиться, тому побачимо, як воно буде далі. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Дякую за увагу.